Терези, вітаю вас! Давайте подивимось, яким для вас видасться лютий, або вже його середина і кінець, адже сьогодні в нас уже десяте лютого. Так, дивимося, які енергії в основному для Терезів на лютий місяць. Які будуть енергії ключовими? Терези, для вас цей місяць досить сімейний. Ух, клас. Так, але і з якимись і відмовами, і паузами. Бачите, на дні колоди в нас все-таки четвірка мечів. Ви знаєте, якось він починається, можливо, цей місяць, або десь зараз, в ці моменти, десь середина вже практично. Він якийсь досить сімейний. Можливо, хтось на відстані, зірка, можливо, хтось із родини десь на відстані, можливо, хтось комусь відмовляє в чомусь. І бачите, в такому сумному стані, тому що ну, ніби пропонують, а давай, а давай щось робити, зустрічатись, не знаю, організувати, а ви не хочете. У вас ніби тут є свої кубки, і чужого ви не хочете приймати. Це може бути навіть якась увага з чиєгось боку, так, або пропозиція, банально навіть зустрітися. Так, ну і чомусь ви зараз або пізніше в цьому місяці будете ось в такому стані, або е, в свою мушлю таку залізти, від світу сховатися, або реально може десь самопочуття трішки підкачати, або якась вимушена пауза може бути. Тому думаю, що десь під кінець місяця ви трішки захочете залягти на дно. Так, далі Терези. Родина. От вона нам трішки випадала. Родина. Основні енергії для родини. У кожного свій варіант, у кожного своє зараз становище, чи це ваша особиста родина, чи ще батьківська родина для Терезів в лютому місяці. Так, дивимося. Ну, дивіться, тут можуть зависати якісь буквально фінансові питання, якісь незрозумілі моменти стосовно фінансів, можливо, стосовно такого короля. Це може бути ваш чоловік, не знаю, може для когось навіть брат програється, тобто такий глава сім'ї чомусь мені хочеться сказати. От чомусь з ним якісь моменти зависають, так? Якісь трішки темні моменти, якісь, можливо, невирішені моменти, якісь, можливо, підступні моменти, або прям фінанси. Що в нас на дні, бачите, багато ілюзій. Це дійсно може бути багато ілюзій стосовно цієї людини, ви собі там щось нафантазували, і воно, можливо, відрізняється від реальності. Або так само, якщо це фінансові моменти, ви вже там нафантазували, що ви собі купите за ці кошти, до прикладу, так, але щось з ними нечисто, чи в кінці кінців ви їх не отримуєте, чи щось там, можливо, дійде до вас не в такому вигляді. От кажуть, що ілюзії, тобто це нереальні думки, нереальні очікування. Так, ідемо далі. Особисте життя.
Особисте життя для Терезів в лютому місяці. Яким воно для вас буде, Терези? Особисте життя, ваші партнери. Так, ось, може, вийшов король мечів, чийсь партнер. Так, колесо долі. Трійка і на дні шестірка пентаклів. Дійсно, може бути для вас актуальний такий чоловік або жінка, знаєте, така з чоловічими енергіями. Це досить, досить така холодна людина, така, можливо, не дуже емоційна, буває різкувата, але при цьому розумна. Можуть бути навіть такі професії, як військовий, там, поліція, юристи, адвокати, лікарі. Можливо, для когось буде актуальним. Можливо, хтось навіть поїде, або до вас приїде такий король, або ви до нього, може, кудись поїдете. І чомусь це навіть ще стосується роботи і навчання. Дуже цікаво. Або для когось програється троє людей у відносинах. І таке може бути, тому що тут трійка. І на дні у нас шестірка, але я думаю, що в цілому ця людина вам навіть чимось допоможе. Можливо, навіть чоловік гроші скине на картку. <laughs> Таке може бути. Або буде якась допомога вашого партнера. Можливо, допомога третіх осіб. Але чомусь це стосується вашого особистого життя. Ну, не знаю, може бути таке, не знаю, ви посварилися, так, а вас помирили друзі. Допомогли вам. Навіть таке може бути. Дуже цікаво. Ідемо далі. Так, фінанси. І давайте спочатку робота. Дивлюсь свій список. Спочатку робота. Робота для Терезів. Ситуація в роботі. Що там у вас в роботі на лютий місяць? Так, активність проявляється. Ух, в роботі. Так, в роботі дуже багато робочих <laughs> моментів, дуже дієвих моментів, рух вперед. Навіть два, може бути, варіанти чогось. Ви, можливо, щось обираєте, куди рухатися. Ви вже готові, готові рухатися, але поки що навіть ще є вибір, куди податися, де буде, можливо, краще, де, можливо, буде більш ефективніше. І дивіться, робочий момент, але все рівно випадає пентаклів, е, карта з пентаклями, це означає, що ви і заробите свої кошти, стабільно все в цьому плані. Навіть якісь, можливо, розвитки йдуть через колісницю. Тому думаю, що в роботі все буде досить стабільно, активно і навіть з новими напрямками і рухами. Так, а щодо фінансів? А що ж з вашими фінансами? Ніби вже трішки показали. Так, фінанси для Терезів в лютому місяці. Якісь приємні новини. Так, здалеку може бути. Але тут якісь і хитрощі, обмани, афери. Трішки прикриваю, тому що голена карта, а що в нас на дні? Очікування. Пам'ятаєте, в нас на основній енергії місяця таке щось подібне випадало? Щось таке під місяцем, так, з вашими фінансами там було, якщо це актуально. Ви знаєте, якісь, можливо, новини йдуть здалеку, якщо тут все-таки неприємні карти, вони ніби мали бути б хорошими, ці новини. Але завдяки семірці мечів Ніби якісь афери, ніби знову якісь затримки, ніби якісь зазіхання на ваші кошти, чи, можливо, хтось буде відстроковувати, так, казати, що, ну, можливо, хтось там вам винен, так, і обманює, каже, що зараз не віддам, бо нема, а може, насправді в людини є. І от бачите, вас ніби в якесь очікування. Ситуація життя закидає в якесь очікування цих фінансів. Ви маєте їх дочекатись. Але що позитивно, що ви дочекаєтесь, але пізніше. І це зірка каже. Можливо, це навіть якісь кошти здалеку, з інтернету може бути. Може, якась людина за кордону має вам надіслати кошти. І знову цей король Пентаклів, який в нас і по роботі випадав. Може, це навіть стосується вашої роботи. Можливо, це якась людина, з якою ви співпрацюєте. Але там не дуже довіряйте, якщо це людина, тому що семірка мечів, от щось там не, не договорює та людина. Так, ідемо далі. Самопочуття. Терези. Самопочуття, не здоров'я, а саме ваш емоційний стан, більше психологічний. Самопочуття. Як ви будете почуватися в лютому? Терези. От бачите, ресурсу не вистачає, настрою не вистачає, закриваєтесь. І таке в нас теж було на початку в основних енергіях. Ви налаштовані, бачите, з мечами <laughs> на людей кидатися трішки. Трішки може бути така через свої обставини енергія. Ну, навіть ви можете вколоти словом, ділом, тому що вам не вистачає ресурсу. Ось чому ви закриваєтесь, ось чому ви з мечами в руках. Так, і дивіться, буде якийсь такий, ну, рух вперед повільненький, так, і ніби якась і стабільність в самопочутті проявляється. Але тут теж може бути і зі здоров'ям трішки, пам'ятаєте, в нас теж там була четвірка мечів, може бути, ну, щось навіть респіраторне, може бути, через це ви без енергії трішки такі закриті від людей. Ну, з настроєм буде не дуже, чесно кажучи, видно, але не критично. І самопочуття теж, знову ж таки, якщо щось там і буде, ну, можливо, застуда якась, так? Йдемо далі. Порада. Порада для вас, щоб місяць лютий був максимально хорошим, щоб уникнути всіх гострих кутів. Для вас, Терези, порада. Працювати. І от бачите, знову випадає ця карта так. Ну, можливо, для когось дійсно е, взяти ту паузу. Якщо вона вам уже йде, ну, відпочиньте трішки, побудьте в цьому стані, подивіться серіали, нікуди не біжіть. Відмовте комусь в тих самих зустрічах, ну, можливо, і так. Попрацюйте, потім відпочиньте, чомусь так хочеться сказати. Ось там, якщо вихідний, то хай буде для вас, не для інших людей. От бачите, можливо, в духовне щось трішки, так, навіть просто помедитуйте, так, можливо, поговоріть з якоюсь такою людиною, яка вас налаштує на правильний лад і просто вас вислухає, підтримає. Так по-мудрому, по-філософськи, так. Можливо, навіть актуально для когось до церкви сходити, тут теж може бути якась духовність така своєрідна. Тому що ваш ресурс такий, бачите, трішки він не в повному обсязі на лютий місяць. І на дні у нас все-таки така карта перемін. Давайте подивимось, в який бік. Можливо, комусь навіть радять а, кудись поїхати. Так, переміни для вас в який бік? Бачите, буде якийсь шанс, можливо, навіть кудись поїхати, тому, я думаю, можна з ним скористатися. Так? Можливо, не дуже щось таке активне, тому що вам все-таки кажуть, або доведеться полежати, або візьміть цю паузу. <laughs> Так? Але, можливо, якщо щось таке, ретрит якийсь, там, де ви просто побудете в номері, так, подихайте свіжим повітрям, можливо, для когось теж буде актуальним. Ідемо далі. В село, на дачу, але ж погода ще прохолодна. Так. Застереження. Застереження. Від чого вас хочуть застерегти в лютому, аби не обпектися? Застереження. І дивіться, кажу обпектися і витягую карту сонця. Можливо, для когось реально актуально, будьте обачні, щоб десь там, не знаю, готуйте їжу, якісь гарячі прилади, пристрої, не знаю, пар, так, пара, коли ви готуєте. От бачите, можливо, не дарма, можливо, дійсно. Хтось в солярії, хтось, можливо, за кордоном засмагає. Не знаю, можливо, навіть застереження не опечіться, не опечіться. Або в переносному значенні, так? От бачите, може, дійсно для когось буде актуально, хтось поїде кудись, можливо, їдете в Єгипет. І, можливо, хтось навіть на, на сонечку може обгоріти, так? І вам випадав там варіант «поїдьте», так? Так, або, можливо, стосується партнерських відносин, так? Якщо це як застереження. Так, зараз і дно подивимось. Так, якась королева у нас тут жезлів. Можливо, це ви така активна, зібрались уже кудись їхати до свого партнера. Пам'ятаєте, в нас там на особисті стосунки випадало, що теж якийсь король і дорога з тим королем. Можливо, ви вже зібрались їхати свого чоловіка кудись провідати, так, до свого сонечка. Але якщо це застереження, давайте подивимося, від чого ж саме тут вас хочуть застерегти, їхати вам чи не їхати, або рухатись в сторону цього партнера, або ні. По справедливості. Ну, все тут стабільно ніби, так? А чого ж застерігають? Це щось далеко, якась далека від вас людина. Ось, ну знову, бачите, все дублюється. Якийсь імператор, який від вас далеко. А чого ж застерігають? Що, що так негативного в цій ситуації? Що не... Може погано відреагувати? Може ви захочете зробити сюрприз? Може погано відреагує? І от бачите ці мечі, може через те ви будете в поганому настрої. Ну якщо хтось таке щось планує, то вас застерігають. Двічі подумати, робити це чи не робити. Можливо, ваш е, оцей партнер чи людина, до якої ви зібрались їхати, або, можливо, просто маєте наміри рухатись в бік цієї людини обережно, тому що, можливо, тут, якщо застереження, людина буде, бачите, так, або сприймати щось дуже холодно, різко, або може навіть відреагувати так, і через те, можливо, ви будете ось такі засмучені, пам'ятаєте, і е, будете всім відмовляти, нікого не захочете бачити. Програється не для всіх, але щось таке подібне є. Йдемо далі. Ну і чого ви зможете уникнути? Так, ми дивимося в цьому місяці. Чого ви зможете уникнути, сприйнявши цю інформацію і, можливо, щось змінивши. Чого ви зможете уникнути в лютому місяці після цього розкладу? Так, чого ви зможете уникнути? Ну, дивіться, маніпуляції стосовно коштів, і в нас там декілька разів таке показували. Пам'ятаєте, якийсь там король Пентаклів міг мані- маніпулювати вашими коштами, щось там хитрити, обманювати, якісь афери провертати. Угу. Кінець маніпуляції стосовно грошей. Тобто дивіться уважно, якщо у вас є якісь фінансові рухи в лютому місяці, особливо, якщо вони стосуються інших людей, двічі перевіряємо, ставимо на контроль, офіційно оформлюємо, не довіряємо людям просто на слово, якщо це навіть свої. От щось таке ви зможете уникнути. От бачите? І знов тут так, будьте активною в цьому плані, не просто, знаєте, так, довірившись, легко, а все-таки активно поперевіряйте, активно щось зробіть. Можливо, це буде стосуватися вашої активності, тобто якихось, можливо, робочих моментів. Тому, я думаю, вам теж таке застереження або стосовно такої королеви, яка може маніпулювати вами. Таким він був для вас розклад на лютий. Пишіть, може, вже програються ці енергії, чи впізнаєте вже щось в планах. І якщо повернетеся з часом і розкажете, як програлось у вас, буде дуже цікаво. Будемо приймати до уваги і з цікавістю все перечитаємо. Хай буде на благо!